Вітаємо! Сьогодні, зважаючи на дату, мусимо визначити гру року. Адже ми живі, здорові і з мінімальними втратами підійшли до фіналу дві тисячі одинадцятого левела. Оскільки жодні розробники досі не дали нам грошей на блекджек зі шльондрами, тобі, дорогий глядаче, доведеться дивитися один з найчесніших ігрових чартів світу. Що ж, після тривалих роздумів ми обрали гру року. І це... Хоча, знаєш, давай краще потягнемо кота за вуса і пройдемося по категоріях. На жаль, або на щастя, цього року було безліч реально хороших бойовиків, та ще й пригодницьких. Але обійшовши пристарілого асасина і мільйонера з трусами поверх штанів, на перше місце залазить Натан Дрейк і Uncharted три Drake's Deception. Ця частина серії показала не тільки нові пригоди Дрейка, а й заповнила деякі прогалини у його біографії. Захопливий геймплей, красива графіка і гарні дівчата лише підштовхують до звання кращий пригодницький бойовик. Тому став відео на паузу і шуруй купувати консольку, розмірковуючи, яка ж то омана у Дрейка. Цей рік багатий на ер пе ге. Тут тобі і новий проект BioWare Dragon Age два, і реінкарнація кіберпанкового Deus Ex Human Revolution, і, звичайно, третій Fable. Проте усім зрозуміло, яка гра перемогла. Найкращою ер пе ге року стає The Elder Scrolls п'ять Skyrim! О, яка несподіванка. Хто б подумав? Та якщо відкинути сарказм, то ця гра дійсно шедевр жанру. Великий відкритий світ, сотні квестів, безліч персонажів, продумана прокачка, чудова графіка. Цей перелік можна продовжувати в біса довго. Тому якщо ти з незбагненних причин досі не грав у Skyrim, то ми знайшли збирача підписів на заборону проекту. І при особистій зустрічі наша бесіда буде короткою. Спорт. Скільки солодкого у цьому слові. Нескінченні виснажливі тренування, крики тренера у вухо, кілометрові пробіжки, тижні проведені за відточенням технік. Або можна схопити геймпад і провести кілька ночей біля телевізора. Цей рік подарував розмаїття відеоігрових видів спорту. Але перемагає король спорту футбол і його протеже FIFA дванадцять. Новий фізичний рушій, покращена система дріблінгу і відбору м'яча, цікавий онлайновий режим. Тому іменем Євро дві тисячі дванадцять проголошуємо FIFA дванадцять найкращим спортивним симулятором.
Гонки бувають двох видів. Перший, коли ти тупо тиснеш клавішу вперед і навіть не повертаєш. Це аркадні гонки. Другий, коли для простої гри потрібне кермо і навички водіння на рівні Шумахера. Це симулятори. Отже, кращою аркадою могли бути Need for Speed The Run чи Dirt три, але нею стає Driver San Francisco, який потішив хорошим сюжетом, цікавими гонками, стайнею ліцензованих автівок і незвичним режимом Shift, в якому можна вселятися в тіла водіїв різних тачок. Кращим симулятором стає Forza Motorsport чотири. Гонка з красивою графікою, безліччю режимів, шикарним мультиком і, що головне, легенька у освоєнні. Правда, ексклюзивна для Xbox триста шістдесят. Навіть якщо гадки немає, що таке інді-ігри чи що таке Humble Indie Bundle, ти точно чув про нашого переможця. Так, це Minecraft, який лише недавно офіційно зарелізився. Лего для дорослих, велика пісочниця, гра у грі. Як її тільки не називали і як її тільки не хвалили, але хто у неї грав, той знає, чому вона перша. Якщо не грав, пограй, а якщо не сподобається, змарновані кошти можеш відшкодувати, розстрілявши Нотча, творця гри, у Team Fortress два, де той переховується від дружини і тещі. Ой, може, краще давайте не будемо. За гривком відчуваю, тут без полеглих не обійдеться. Гаразд, цього року нас реально розбещували шутерами, але головна боротьба точилася між двома монстрами, і переміг лише один. Тому шутером року стає Crysis два. Цікавий сюжет, чудесна графіка, варіативність проходження, нанокостюм – запорука успіху Crysis. Цього року могли ще перемогти маловідомі Call of Duty Modern Warfare три і Battlefield три, але там надто маленькі студії розробників, слабенька рекламна кампанія і незначні продажі, тому вони просто номінанти. Так, тут у нас повну і абсолютну владу тримає Shogun два Total War. Creative Assembly повернулися до японських мотивів, зробивши продовження першої гри серії Total War з чудовою графікою, атмосферою і балансом. Усе на найвищому рівні. Беззаперечно, стратегія року – це Shogun два Total War. Добре, добре, не нервуйтеся. Хто не зрозумів, ми вирішили трішки пожартувати над Battlefield три, але ми не В Г А, тому дамо батлі перемогти хоч в одній номінації. Мабуть, тільки глухі не чули про новий рушій Frostbite два, який видає фотореалістичну графіку, тому це реально заслужена нагорода. Хоча я приза краще Майнкрафту дав.
Laid back, we don't go looking for a needle in a haystack.
Що ж, патлі вибачення сказали. Може б то і Call of Duty перепросити і дати одну перемогу. Та ну його! Тому в номінації кращого мультика року виграє Portal два і його кооперативний режим. Два милі роботи з окремим сюжетом, кумедні квини від GLaDOS і, що головне, цікаві загадки, які змушують вас думати, а не безтямно клікати по мишці і вбивати терористів у Європі.
All that I have is all that you give.
У, дівчатка, що ж, непроста категорія, тут треба подумати.
Did you never worry?
Може, кицюня? Ні, вона якась дика, а в ліжку може подряпати. Тоді Аліса? О ні, боже збав, ми таким не займаємося. Тріша Новак? Ні, багато лається. Стоп, тоді Чел. Вона красива, тямуща, готувати вміє і не потякає зайвого. Ідеальний варіант.
And I can't.
Провал року. Ой, це якась поганенька категорія. А доки я перед мікрофоном сам, провалом року став Дюк. Йо! Провалом року став Call of Juarez The Cartel. Безліч багів, тупі вороги, страшна графіка, лише незначні недоліки гри. Заслужений провал року Call of Juarez The Cartel. Ну, це простіше, враховуючи, що біля мене у оточенні двох оголених близнючок, тримаючись за яйця і кидаючи свої фірмові фразочки, стоїть Дюк, хай йому грець нюкем! І показує, куди запхне усі голови редакції PlayUA. Я можу лише привітати його з перемогою в категорії «Кращий герой». Але насправді виграв. А-а! Кращий лиходій – це Джокер. Ніякі злі росіяни чи їхня агресивніша варіація кацапи, терористи чи ельфи-відступники не зрівняються з цим клоуном злочинного світу. І тут навіть не треба пояснювати чому, бо сама задумка про психа-клоуна, який вбиває людей і відпускає жартики, просто прекрасна і приречена на перемогу. Цицьки! Йосип на кобилі! Нарешті нормальна категорія. Компетентний висновок у цьому питанні надав редакційний експерт siska trinatsять. Цитую. Загалом цей рік відзначився непоганими цицьками. Тут були і величезні груди усіх героїнь з Mortal Kombat, які виглядали нереалістично.
You are a princess. He expects more from you than this.
I know what he expects.
Були і груди Тріш Мерігольд, які ми могли бачити повністю.
Але найбільше задоволення принесла кицюня, яка не вміє застібати свій костюм і в якої декольте до пупа. Ніхто не сперечатиметься з експертом.
This is gonna hurt.
Фінал – це те, що тобі запам'ятовується найбільше, як у кіно, так і в іграх. Хоча переможець гра неоднозначна. Кращий шутер з найепічнішим фіналом року – це Crysis два. І якщо у вас склалося враження, що вони нам приплатили, то це неправда. Не вірите? Спитайте у нашого позолоченого раба. А якщо без жартів, то фінал у цієї гри дійсно красивий і епічний. Та залишає після себе масу приємних емоцій. Останнім часом входить у моду відроджувати старі франчайзи, бо свіжі ідеї в голову розробників не йдуть, а червону ікру жерти хочеться, тому доводиться доїти стару корову. Що ж, цього року було достатньо повернень, але навіть бичара Дюк визнає, що найкращим цього року став Deus Ex Human Revolution. Кіберпанкова ер пе ге з чудесним сюжетом, гарним стилем і варіативним проходженням рівнів. Тобто одну і ту ж місію можна пройти в стилі Call of Duty чи як Сем Фішер. Ніхто тебе не обмежуватиме. Тут і імпланта не треба, щоб зрозуміти: Deus Ex Human Revolution – повернення року. Ми пройшли цей тернистий шлях, щоб дізнатися, хто абсолютний переможець. І грою року стає... Добре, скажемо чесно, ми довго думали, що обрати грою року, і вирішили, що цього року вийшло багато проєктів, які заслужили перемогу, але їх важко порівнювати, бо вони надто відмінні за жанрами, тому і порівняння було б повною єрессю. Пропонуємо першу сімку кращих ігор і першу трійку найкращих. Не шукай у списку якусь логіку. Ігри розкладені випадковим чином. Хіба якщо всі назви прочитати навпаки, то з'являться чотири вершники апокаліпсису, але це не по темі. Отже, перша сімка.